Привітулі, дівчулі. Назбирала повну коробочку порожніх пляшечок за липень місяць 2024 року. Знімаю. Не знаю, коли вийде викласти з цими відключеннями світла відео, але знімаю. І буду отак брати по порядку, показувати. Ще раз вам показую мої найулюбленіші гігієнічні засоби. Ті, що від Наталки з Києва мені приходили, я ще не пробувала, тому наразі поки ці. Коли спробую ті, залишу вам теж відгук, в подаруночку було. Дуже люблю Always, не знаю, комусь подобається, комусь ні, але я завжди ловлю акції в Аврорі, в Шик і Блиску, в АТБ, там щодня у всіх цих, коли бачу по гарних акціях ці гігієнічні засоби, завжди їх купую. Наступне. Закінчилась ось така шампунь. Влітку вона мені не підходить, не подобається в мене після неї ефект, тому цією шампунью користувався мій син і чоловік. Сину моєму дуже подобається, тому що йому подобається аромат. В мене закінчився ось такий шампунь. Добила, більше купувати не буду. Нічого він там не зберігає колір на волосі. Що від цього шампуню, що від іншого, однаковий результат. Ні, більше купувати не буду. І ще у моїх хлопців закінчився ось такий шампунь. У них був і той, і той відкритий, але цей більш йшов як гель для душа. Знаєте, от коли оця була жара, треба було митися майже кожного дня голову, то він хорошо заходить. Нормально. Зараз у мене таких пустих баночок буде багато, тому що при цій спеці ми купалися по 100 разів на день і майже кожного дня мили голову. Закінчилось у мене Есенсеко. Це у мене закінчився рефільчик, я переливала лимон з вербеною. Також у нас закінчився гель для душу яблучком. Класний, до речі, мені сподобався. Супер, буду повторювати. Чи це буду повторювати, не знаю, тому що зимою у моїх хлопців від нього була лупа. В сина. В сина 100% була від нього лупа. Ще хочу вам показати ось таку сарму. Ну, в неї такий цікавий аромат був. Я коли мила, дуже довго не могла звикнути. Це якась без хлору, без всяких там ароматизаторів. І в неї дуже довго не могла, от мию посуд, думаю, блін, що ж це таке пахне? А, це ж моюще пахне. Сарма, це вже наче наша українська. Не знаю, коротше, чи я не буду зараз шукати. Ну да, виготовлено в Україні. Ось, прикольна штука.
За таку ціну, як я її брала, то нормально. Також у мене закінчився ваніш, показувала, показую, завжди додаю до прального порошку в стиралку. Гарно підсилює, особливо мені подобається ним прати рушники. Класно вистірує все, і як п'ятна виводить, це взагалі бомба. Також, я не знаю, для чого я це сюди кинула, але покажу. Ватні палички, Bella Cotton, 200 штук. Класна штука. Ну, нормальні палички, як палички, вони всі. Ще у мене закінчився кондиціонерчик. Мій улюблений з усіх кондиціонерів. Також буду обов'язково повторювати. Що не буду повторювати, я буду відкладати окремо, тоді вам покажу. І ще для волосечка в мене закінчилася масочка Duologi. Супер, крута. Обов'язково повторю, коли буде гарна ціна, тому що в запасах в мене всяких масочок вистачає, але коли буде крута ціна, обов'язково повторю. Ще у мене закінчилася гідрофільна олійка Novage. Класна, до речі, штука, але, дівчатка, майте на увазі, що якщо її використовувати, це, мабуть, на коробочці було намальовано скільки місяців, тому що я свої, вже десь у мене тако було нижче ось цих буквок, і я її виляла. Вона почала смердіти старою олією. Тому не економте, якщо відкрили, обов'язково користуйтеся. Гарно знімала макіяж, взагалі, нею можна було як умивалочкою, гарно взагалі макіяж знімала, косметику, бомба. Обов'язково повторю. Зараз, звісно, вона оновлена, я не знаю. Також у мене закінчився гель для вмивання. Це моя улюблена умивалочка серії Optimals. Також у мене закінчилася, і використала я масочку Royal Velvet одненьку. Це теж не знаю для чого. Це в мене чоловік такими користується. Йому так з собою возити зручно. Такі бритви. Я не знаю. Чомусь він завжди має в нього з рюкзака витаскувати ось ці. Не знаю, на що я їх сюди кинула. Також закінчилася буквально сьогодні Активелька спрей. Теж мені подобається. Ще у мене закінчилася ось такий шариковий. Шарикових теж у нас гарно ми використалися за цю спеку. Мені подобається, тільки щоб от всі кажуть, вони дуже брудняться там. Їх не треба дуже сильно, бачите, човгати. Тоді менше залишку і воно не брудниться. Ні, ну, звісно, бачите, як воно забруднилося. І також в чоловіка дістала теж Пустий, тому покажу. Закінчили зубну пасту OptiFresh з олійками. Обов'язково буду повторювати, вже повторила. Одну в мене діти використали, це Оксанка, канал Оксі. Мені присилала в подаруночок, були таких дві зубних пасти. У мене дитина моя сказала: "Мама, це мої". Одну вже використала. Особливо в мене донька нею користується. Вона любить такі маленькі штучки. Класна штука, до речі, гарна зубна паста. От як для дітей вона гарна, від неї немає того милення повний рот. Ось, вона гарно піниться, в міру піниться, гарно очищає зубки і приємне відчуття. Я теж пробувала один раз, приємне відчуття, тому що від блендаметів цих Саніну в мене завжди привкус до обіду зубної пасти в роті залишається. Від цих не залишається, і від Oriflame не залишається. Це, якщо я не помиляюся, Фармасі. І покажу, ось такий колись взяла, говно, дівчатки, не купляйте. Воно там ще є, але вже дозатор не працює. Щось я про дозатори вам мала ще розказати і забула. Ладно. Воно не освіжає повітря, ним колись набризкається, воно ще взагалі такий важкий повітря в кімнаті, що це жах. Ні, не купуйте. Я не знаю, колись я його в Аврорі, мені здається, побачила орхідея, взяла, там була ціна взагалі бомба, я його схопила, дурне плоти двічі, це про мене. Не беру. Саме більше мені подобається Glade. Да? Glade, вроді би. Вони зараз вже не бюджетні, вони зараз більше 100 гривень коштують, навіть по акціях. Але вони круті, вони реально освіжають повітря і з ними приємний аромат в кімнаті. Там, де вам треба там освіжити в кімнаті, там в кімнаті гігієни, там, ну це таке. Ось такі порожні пляшечки. Що більше не повторю, це, ну, це під знаком запитання. Ось таку шампунь, тому що тут об'єм маленький, 200 мл. Ціна, ну, мені не сподобалася, не хочу. Ось та, що жовта, мені найбільше подобається. І та, що проти лупи голубенька, теж подобається. Це, ну, не знаю, якось вона з моїм волоссям не подружилася. Оце теж більше ніколи. Взагалі більше освіжувачі повітря на акціях в Аврорі дешевих купувати не буду. Що з цих засобів моє улюблене? Раз. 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 Коротше, все. Не знаю, чи ще буду повторювати ось цих два засоби. Вони не те, що зовсім погані, але й такого особливого вау від них не було.
Ну, це не зовсім бюджетне виходить. Тут теж 250 мл, воно коштує не зовсім, ну, як на мене, не, на таку якість, ну, як гель для душа, да, як шампунь не вартує. І ось ці засоби, які я обов'язково буду повторювати, які мені дуже-дуже сильно сподобались, ну, ще це можна забрати. Ось, якими я люблю користуватися. Ось такі порожні баночки, пляшечки за липень місяць 2024 року в мене є. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока. Підписуйтесь до мене на телеграм-канальчик. Під описом відео залишу посиланнячко.